Доброго дня, шановні українські аграрії. Юрій Юрій пише: вже сою так сіяли, сій правильно, а не густо. Ну, Юрій Юрій, я вам скажу, сіяти густо сою і сіяти густо пшеницю — це трошки різні речі. Я на своєму каналі, взагалі весь канал створений для того, щоб надавати інформацію українським аграріям, мій виробничий досвід, розумієте? В той зоні, де я працюю. Я працюю в лісостепу та і розповідаю. Якщо ви насіяли сою густо на півдні, то ви вдвічі молодець, тому що перше, то що я не бачу потенціалу сіяти сою взагалі на півдні. І розуму великого там немає, щоб там сіяти сою на півдні. А друге, що я не бачу, це те, що густоти для сої — це зовсім інша історія. Я рекомендую так, як я працюю, і в мене є результат. У мене є що підкласти під цими словами, розумієте? На таких площах, на великих площах вирощування. Це не там не сотня, дві, три, п'ять сотень гектарів, не тисяча, не дві, не три, а там вже більше 4000 гектарів. Я розповідаю те, як воно в мене працює. Ваше право, і зрозуміло, що в кожній зоні своя буде густота і так далі. А на рахунок правильно, неправильно, головний результат економічний, розумієш? А не те, що там я вважаю, що ти дурний. Ні, ну те, що ви мені пишете, да? І там дуже таких схожих об'яв дуже багато. Я знаю, що я роблю, і воно приносить результат для нашого господарства. З вами ділюся, тому що я не знаю, чи можна так от свою пельку їсти, може розірвати, розумієте? Я підказую тим українським аграріям, які починають або працюють, і в них немає результату. Я їм розповідаю, як я працюю, і воно в мене якось отак виходить. А ваше діло перевіряти мої слова, якщо є бажання, або йти своїм шляхом і вибирати густоту, яку ви скажете. Так що це саме головне. А те, що я для себе, ну, віднайшов, то воно працююча густота. Тому що ті, хто розповідає, що буде кущення, так буде кущення. А хто сказав, що кущення і продуктивне кущення — це одне й те саме. Те, що рослина утворила три пагони, це не значить, що вона утворила три потенційно однакових колоски. Вона просто утворила три пагони. А може бути продуктивний один, а то буде два маленьких підгончика, якщо у вас не вистачить живлення. Так що, колега, я можу сказати отаку історію. Хочете вірте, хочете ні. Хочете йдіть моїм шляхом, якщо ви в лісостепу, або йдіть своїм, які питання. Головне ж результат, єбіт на гектар. Так чи ні? Прибуток. Скільки ми доларів з гектара отримуємо чистими. Називається єбіт з гектара. От який у вас єбіт з гектара? Напишіть, будь ласка. Прокоментуйте, колеги. Не правий, то не правий. Я ж не претендую на абсолютну істину. Я ж не Господь Бог, так що тримайтеся. Підписуйтесь на канал, успіхів вам.